Доброго дня, по скільки у вас квіточки?
Доброго дня. По 70 гривень на донат на ЗСУ.
Чудово, давайте 11 штук таких червоних.
Чудово.
Альбіна Ільченко зранку 13 лютого купує червоні тюльпани у благодійній кав'ярні «Благокава» в Полтаві.
Я купила 11 червоних тюльпанчиків, придбала для своєї сестри в честь Дня закоханих. Я знаю, що в Благокаві на 8 березня та на 14 лютого продаються тюльпани, тому кожен рік стараюсь приходити та купувати для рідних квіти.
Тюльпани у Благокаві почали продавати напередодні Дня закоханих. Роблять це щороку, а весь прибуток спрямовують для ЗСУ. Цьогоріч для благодійного продажу підготували 500 квітів. Їх надав меценат, розповіла волонтерка благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Ірина Яковенко.
Всі виручені кошти з продажу цих тюльпанчиків підуть на авто для ГУР на запорізький напрямок. Там ціль 300 тисяч гривень. Зараз кав'ярня «Благокава» збирає ці кошти, а вже самі тюльпани будуть такою підтримочкою цього збору. Донат від 70 гривень за один тюльпанчик.
За квіти я задонатила 770 гривень. Всі кошти підуть на Збройні Сили України, тому це дуже такий крутий подаруночок з користю.
Квіти можна придбати у благодійній кав'ярні «Благокава» або забронювати через інстаграм-сторінку організації, а потім прийти і купити.
У нас є білі тюльпанчики, рожеві, жовті, червоні, навіть такі оранжеві із зеленим. Також є тюльпанчики в ставчиках, які будуть дуже довго стояти.
Володимир Васильєв купує 7 букетів для своїх колег.
Для наших чарівних дівчат, звичайно, привітати наших дівчат в офісі з таким прекрасним днем, ну і заодне зробити корисну справу. Благо ж кава тут, тому донат ніколи не буває лишнім. Кожен рік в Благокаві беру по-різному, але в цьому році беру різнокольорові. Відколи вони привозять тюльпани <laughs> на День Валентина, відтоді ми в них і беремо. Це вже традиційно.
Полтавка Ірина Дикань обрала жовті квіти. У Благокаві, каже жінка, тюльпани купує вперше.
Я купила 5 жовтих тюльпанів для своєї подруги Тетяни. Вона дуже любить такий жовтий колір. Він якби символізує весну, сонечко. Тому я хочу привітати її цими квітами. Я, в принципі, проходила мимо, побачила, що така акція є, і вирішила скористатися нею. І зробити приємне своїй подрузі, і якби користь принести донатом.
Благодійний продаж тюльпанів триватиме до 14 лютого включно. Елла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.